Вітаю! Тільки закінчилась наша нарада з командою про нас плани на наступний рік і подання декларації. Зокрема, говорили про IT-компанії. Мене звати Svitlana Vasylenko, я CPA з 20-річним досвідом в сфері бухгалтерії. Найбільша біль зараз в IT-сфері – це необхідність амортизації витрат на research and development, на створення програмного забезпечення. І знову ж ми прийшли до тієї ж відповіді. Дивіться, чуда не буде. І поки що, поки не внесені зміни, про які говорять в Конгресі, ми на них не розраховуємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо проаналізувати свої витрати і дуже уважно, одна за одною, подумати, чи це дійсно research and development, і ми зобов'язані амортизувати це 5 чи 15 років, якщо це закордонні виконавці цих послуг, чи, можливо, ми можемо віднести їх до витрат періоду. Для прикладу, витрати на сайт, де ви розміщуєте вашу інформацію про програмне забезпечення, яким користуються клієнти, будуть витратою періоду, а не витратою на Research and Development. Всім гарного дня, терпіння і правильною стратегією в цій грі буде уважне прочитання інструкцій від IRS. Ще побачимось. Всього доброго!